Дякую. Першим моїм гостем сьогодні буде Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил. Пане Юрію, вітаю.
Доброго ранку, вітаю, Володимир.
Зрозуміло, що ми дуже вдячні вам за те, що ви погодилися в цей недільний ранок так з самого рання вийти в ефір. Ситуація надзвичайна. Вчорашній ракетний обстріл і трагедія в Дніпрі від ракети Х двадцять два. Вони будуть ще кілька днів під пильною увагою інформаційників. Але я хочу від вас е, ну, ще раз зафіксувати. Ракета, якою було знищено цей будинок, Х двадцять два російська, вона, наскільки я розумію, з офіційних заяв, не піддається е, збиванню нашими протиповітряними силами поки що. Тому що я бачу, що російська дезінформація розганяє зараз історію про те, що начебто це українські сили збили цю ракету і уламки впали на будинок. Але офіційна позиція наших сил така, що це неправда, так?
Ну, звісно, так. Я вже півроку фактично про це говорю, е, постійно це повторюю, так, що ми не можемо збивати ракету Х двадцять два. Це ракета, яка надзвукова, швидкість чотири тисячі кілометрів на годину польотів. Ну, немає у нас засобів, здатних е, перехопити цю ракету в повітрі. Ну, але тут, зрештою, і ми не без гріха, в деяких інформаційних повідомленнях таки проскакувало, е, що там хтось десь збив. Ну, видавали, можливо, за іншу ракету, за цю. Таке трапляється. Ну, там буквально кілька таких повідомлень було. І що і підхопила пропаганда, ну, скріншоти там повиставляли, от дивіться. Бувають моменти неточностей, тому що інформація подається вкрай оперативно, всі хочуть бігом, бігом, бігом показати, що ми там збиваємо. Ну, було там кілька тих Х двадцять два за тих десять місяців війни. Я думаю, що тут можна списати на ту оперативність і так далі, що дійсно люди подавали швидко інформацію. Але якщо говорити про е, е, загальну інформацію, так, якщо говорити про те, що подається дійсно все е, надзвичайно швидко, надзвичайно достовірно, на офіційних джерелах інформації тут мови немає. Ми не Росія. Ви бачите, які е, фейки видає російська пропаганда щодо збиття наших літаків чи взагалі знищення повітряних сил. Тому е, тут е, жодних підстав для розмов бути не може. І е, ми вчора вночі, фактично сьогодні вже так, виставляли е, звернення командувача повітряних сил генерал-лейтенанта Миколи Олещука, де він чітко все пояснив, що ми збиваємо, як ми збиваємо, і попросив, ще раз попросив і наголосив е, усіх, хто коментує протиповітряну оборону, бути виваженим, е, обережним і взагалі, тому що тема ця, ну, надзвичайно чутлива. Ви бачите, що відбувається сьогодні, от, власне, в Дніпрі, і російська пропаганда вміло використовує заяву будь-яких осіб, які мають наближення до влади та інших, для того, щоб, власне, вести проти нас інформаційну війну.
Ну так, власне, я, я просто для, пане Юрію, я для глядачів уточню, що мова конкретно йде про Олексія Арестовича, який має звання радника Офісу президента і який, підігруючи російській пропаганді, заявив про те, що трагедія в Дніпрі стала наслідком збиття російської ракети українськими силами протиповітряної оборони, що, очевидно, є неправда, дезінформація і підігрування російській пропаганді, свідоме чи несвідоме.
Інформація – це зброя.
Я е, тоді би поцікавився наступним моментом. Ви сказали, що ми не маємо таких сил і засобів збивати ці Х двадцять два. Е, але, очевидно, е, у світі є якась система протиповітряної оборони, яка могла би з цим впоратися. Е, є такі?
Тут далеко ходити не треба, ну, знову ж таки, згадаю Х двадцять два, так, це ракета, яка має дев'ятсот п'ятдесят кілограмів бойової частини, яка летить швидкістю близько чотирьох тисяч кілометрів на годину, дальність її шістсот кілометрів. Це ракета створена ще в Радянському Союзі, її, вона може бути з ядерною бойовою частиною, створена для того, щоб атакувати авіаносні групи, завдавати удари в район їхнього зосередження, визвати вибухову хвилю, ядерну, зокрема, і таким чином топити, власне, це морське угруповання. Тут про точність в конструкторів мова пішла.
Ні, ні, я, я питаю про те, чим, чим можна ці Х двадцять два збивати? У світі є якась така зброя?
Ну так, я до того, так, до того якраз і підходив, так, що є зброя і далеко ходити не потрібно.
Ага.
Ми маємо вже позитивні сигнали від наших західних партнерів. Це комплекси Patriot пак три, які є протиракетними, так, які можуть збивати і балістичні цілі, а також можуть збивати і таку ціль, як Х двадцять два. І також маємо сигнал від наших партнерів з Італії. Так, Італія та Франція мають комплекс САМП-Т, який теж міг би посилити нашу протиповітряну оборону саме у боротьбі з балістикою і такими цілями, як Х двадцять два та інші ракети, які ми не можемо сьогодні збивати. Що збивається? Я простіше сказати, що ми збиваємо, а не збиваємо. Це ракети «Калібр» морського базування, ракети Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, це крилаті ракети, а також керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять, яких вчора було збито сім під час вчорашньої атаки.
Ну, я з офіційних джерел знаю, що наші хлопці вже почали тренуватися, працювати з патріотами. Як триває це навчання? Є у вас якась інформація?
Ну, про навчання з Петріотом поки що немає інформації, але було вже заявлено, що все-все-все найближчим часом і, е, можливо, цей найближчий час настав, можливо, ні, ми цю інформацію не будемо видавати, але бачимо, що і американські партнери наші вже зголосилися на те, щоб і в Сполучених Штатах проходили, зокрема, підготовку наші зенітники. Ці терміни будуть стислими максимально, але менше, ну, ніж потрібно бути не може. Тут треба розуміти, що комплекс непростий у використанні, тому потрібен певний час.
Ви ну, уточнили, що ця Х двадцять два, вона розроблялася ще в Радянському Союзі для удару по авіаносних групах. А що означає, що її використовують для удару по наземних цілях? Це брак ракет чи щось інше?
А це означає, це означає е, тероризм чистої води, так, так само як використання ракет С триста, С чотириста проти мирних мешканців по містах, маю на увазі густо населення, так само е, Х двадцять два, сотні метрів похибка при, е, похибка при влучанні, так, якщо ворог цілиться в ціль, то може бути сто, двісті, триста, п'ятсот метрів е, похибка. Ви розумієте, що бойова частина дев'ятсот кілограмів, ви бачите, що відбулося з будинком, коли ця ракета влучила, фактично цілий під'їзд знесено, чимало людей постраждало. От, власне, такою є ця ракета і величезну небезпеку вона несе в собі. Ця, ця ракета попала, до речі, в Кременчуцький торговий центр, варто це нагадати теж, коли загинуло чимало людей. Теж, теж пропаганда російська намагалася туди списувати на гріхи нашої П П О і так далі, і так далі. Ну, це неможливо, тому що ми фіксуємо радіолокаційно і швидкість польоту цієї ракети, і висоту польоту, і це все є дані, дані контролю, де можна це все продивитися, звідки був пуск, на якій висоті летіла і з якою швидкістю. Інші ракети мають інші параметри польоту.
Ну, от про інші ракети. На Київщину вчора прилітали С триста, С чотириста. Це ж теж не, ну, не спеціалізовані ракети удару по наземних цілях, а наскільки я розумію, це ракети протиповітряної оборони. А про що це свідчить? Тобто, що використовують? Ми вже бачили ці випадки ближче до лінії фронту, по Києву, якщо я правильно пам'ятаю, це перші такі прильоти.
Так, одні з перших прильотів, можна так сказати, дійсно по Києву, тому що спершу було, треба було ідентифікувати, що саме туди прилетіло, тому що такі ракети, як «Іскандер-М», були вже так, запускались і по столиці, зокрема, балістичні ракети. А тут мова вже йде про те, що ворог використовує також зенітні ракети і з північного напрямку. Харків, Дніпро, Миколаївщина вже страждали від цих ракет, багато там неприємностей принесли вони людям і постраждалі мешканці і так далі. Тут бачимо вже Київщина. Ракета летить е, так само, як і балістична, фактично по е, такій траєкторії, по дузі, як то кажуть, так, місце запуску е, може бути звичайних ракет, звичайних ракет С триста до ста п'ятдесяти кілометрів, але є і модифікації ракет С триста, які можуть летіти далі, а вже не кажучи про комплекс С чотириста, який летить ще далі. От, власне, ці ракети і були застосовані. Швидкість ракет цих теж велика, від трьох до чотирьох тисяч, ну, три, три, три з половиною, чотири, це ракета С триста і чотири з половиною тисячі кілометрів на годину швидкість ракети С чотириста. Власне, ці ракети летять дуже швидко. Від, скажімо, якщо відстань від кордону двісті-двісті п'ятдесят кілометрів, то можна собі порахувати, що там дві хвилини від старту до попадання в ціль. От такий час невеликий є для того, щоб хоч якось реагувати.
Тобто ми знаємо, що їх запускали з території Білорусі по Київщині?
Ми поки що говоримо, ми поки що говоримо, що їх запускали з північного напрямку, не вказуємо поки що місце запуску.
Зрозуміло. А яка дальність ракет цих С триста, С чотириста?
Ну, власне, С триста, які пускають, зокрема, по, е, при, по, по, по прифронтових містах, там до ста п'ятдесяти кілометрів.
По балістичній траєкторії, так.
Але, знову ж таки, чим більша дальність, чим більша дальність, тим більша неточність. Мова, мова про точність може йти, коли там тридцять-сорок кілометрів ще можна розраховувати на бодай якусь точність. Тому саме, от, власне, ми і називаємо це тероризмом, коли ракету з такої великої відстані запускають по, по мирному місту, точності не буде, потрапляння в будинки буде точно. Мо-, коли мова йде про модифікації С триста інші, тому що трьохсоті ракети бувають різні, там, ну, модифікації, дальність їхня більша, і так само, як дальність більша і у ракет до комплексу С чотириста, понад двісті кілометрів.
Чи правильно я розумію, що ці ракети, оскільки вони летять по балістичній траєкторії, теж дуже тяжко збивати?
Їх неможливо збивати. Ну, не може С триста збити С триста, це ж очевидно, так? А С триста – це, ну, комплекс, який у нас є на озброєнні основний, так, поряд з Бук М один. Є у нас деякі поставки від партнерів, ми знаємо, так, що і NASAMS, і Айріс-Ті. Втім, ну, це комплекси теж здатні збивати аеробалістичні цілі, аеродинамічні, перепрошую, цілі, а не балістичні цілі. Ну і їх, як ми знаємо, не так багато сьогодні для того, щоб захищати, ну, фактично всі напрямки.
То вся надія на Петріоти?
На Петріоти, САМП-Ті, NASAMS, Айріс-Ті у достатній кількості. Ну, ми не можемо невеликою кількістю захищати всю Україну, тому, власне, треба посилювати все ж таки, мається на увазі увагу до цієї теми. Ну, я думаю, що вчорашній випадок сам за себе це зробить, коли будуть очевидно для наших західних партнерів, союзників, що Україні потрібно, в якій кількості, і що це не, не можна вибачати державі тероризму те, що вона вдіяла вчора з дніпрянами.
Так, на жаль, до наших союзників це ефективніше доходить тільки зі смертями українців, причому цивільних. Дякую пану Юрію за такі ранкові ефіри, детальні пояснення. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил, був з нами на зв'язку.